Так воно уйобічно просто страшенно зроблено. Тут он щось прокручується все, коротше, отут болтається. Ну, коротше, піздець. Але з нею доволі таки зручно. О, отака хуйовина довженна. Я вже плюс-мінус зрозумів, який треба встиркувати, щоб воно адекватно було. Ця буде отак під кутом в сторону кидатись вудка. О, так, вудки нам прийдеться оснащати повністю з нуля, бо у мене нема оснасток на таку малечу. Значить, що ми робимо? Робимо все як і всі. Нічого нового. Подібну інфу можна знайти без питань в інтернеті. Значить, що у мене по лески? Леску я знайшов собі, коротше, з давніх-давніх запасів Match Sinking. Тобто вона тонуча, важка. Це для того, щоб леску можна було максимально просто втопити і вона не тягала поплавець хвилями, там, вітром і прочою херньою. Так, в'яжемо петелечку для цього, для удавки. Хвостик робимо, щоб можна було потім знімати його швидесенько. О, хвостик є, петелька є. Тепер що ми робимо? Удавочку. І цю херню продіваємо. О. Вішаємо сюди. Так, лесочка. Лесочка, лесочка, лесочка. Я не знаю, скільки лески треба на таку сопливу палку. Зараз відмотаю по класиці і потім хер достану того карася. Ну, будемо робити уже ж по-людськи, хер з ним. Значить що, на довжину палки леску беру. Далі.